Хто це такий тут? О. Фелікс. Вже чекає тебе, бач, виглядає, щоб ти її вже доїла, диви.
О, да, вона знає. Так, і в обід вона приходить, аж сюди госта є, знає, що це я її маю доїти. Так, що?
Да, <laughs> вже зве.
Да. Думає, баба забула, стара забула.
Да.
І треба їй нагадати.
Ну.
Да.
Філька.
Всегда, геть в обід. В обід, каже, або йду на дорогу, каже, іди попасешся на дорозі. І вона йде, я на лавочку сяду, а вона пасеться.
О.
Коли я прийшла на подвір'я чогось там, подивитися, чи курчата є, чи там що, то вона бігом за мною.
О, <laughs> нічого собі.
Не на городі ні за що не буде. Вона бігом, бігом за мною.
Кругом. Я ще такої не бачив, щоб так ходила.
Ага. Дуже сину розумна. Я ж кажу, що, бач, я її доїла ще ніколи. До цього времени 3 рази в день не доїла. А це 3 рази, і вона привикла, знає, що десь у час, пів другого встає і приходить, і стоїть, чекає, щоб вона вже пішла. Да.
Що собі.
Я не знаю, як я без неї буду. І Бендричка каже, як ви будете без неї? Нікому я не знаю, я й не можу представити. Мені кажеться, що цього ніколи не буде, що я без неї буду.
Домашнє животне, <laughs> як той кіт.
Така вона, я ж тобі кажу, що ти такого прийшла, встала півдругого або в час, знає, що я її дою.
Розумне.
О, і вже все, вже вона, а ні, то ввечері так само мене виглядає, а ні, то я пішла до ложки рвати геляки чи бур'ян, чи що там. А вона ме стала коло воріт і не вийде, бо закрито.
Ага.
Я думаю, щоб не виходила, бо в Бендрички квітки з'їсть чи Грацкевички, то де біда.
Ну да.
О, і мекає. Мекає синочок за мною все. Така розумна, все вона знає. Все вона, синуся, знає. Да.
Це точно.
Я не знаю, я й не можу, так як Бендричка каже, без корови, каже, Боже, треба було.
Привикнеш та й все.
А.
Але вже скучно буде, не буде вже цієї.
Боже, Боже, ти каже, Бендричка, 30 літрів давала молока. Як